Volvo V п'ятдесят. Ідеальніший стан. один і шість дизель D два. Не фарбована жодна деталь, без Д Т П, обслужений автомобіль. Є вся історія. Один власник, все як ви любите. Не фарбована, без Д Т П, з-під одного власника і так далі. Ось, ось цей екземпляр. Гляньте. Зараз все покажу, розкажу про цю машину. Ну тут і так зовні видно, наскільки це класний, достойний варіант. Все скло зовні по периметру рідне, навіть лобове. Машина з Німеччини. дві тисячі одинадцятий рік. Зробили тоніровку, обслужили, мі-, масла, фільтра, все поміняли. Резина хороша, зимова стоїть. Тормозні колодки, диски, все в нормі, все перевірили, ходовка ідеально, щеплення ідеально. Ну, все. Тут, тут питань по машині зовсім нема. І вкладувань не треба. Купив, сів і поїхав. І так як цей автомобіль, трошки, бачите, дощ іде. Так як цей автомобіль ро-, вже на новоукраїнських номерах, то не потрібно платити першу реєстрацію, пенсійний фонд і так далі. Екологія на місці. Нічого не вирізалось, не перепрошивалось. Драйв, є система старт-стоп, дуже економічний автомобіль. Заведений, працює рівно, тихо, бачите, ні пару, ні диму, ні, нічого не видно по вихлопу. Цей автомобіль попав до нас на автосалон під комісію на продаж. Е, особисті обставини в сім'ї, які потребують швидкого продажу, ну, фінансові, фінансові моменти. Тому, друзі, є класний автомобіль. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Мега достойний, достойний варіант. Є датчики д-, е, світла. Так, пройдусь товщиноміром, покажу, що автомобіль не фарбована жодна деталь. Капот алюмінієвий, без сколів. Ідеально рівний по зазорам.
сімдесят два мікрона. Зараз, хвилинку. вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, сорок. Завжди тоньше б'ється. дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто сім, дев'яносто сім, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто чотири, вісімдесят чотири, дев'яносто один, сто три, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто, дев'яносто сім, вісімдесят три, вісімдесят шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто чотири, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, вісімдесят сім, сімдесят один, вісімдесят п'ять, вісімдесят чотири. Лобове скло Volvo, одиничка, одинадцятий рік. Ось, жодна деталь не фарбована. Тепер салон. Гляньте на стан цього салону. Він як новий. Тут немає до чого доколупатись. Шестиступка механіка, рестайлінгова модель, сто п'ятнадцять кінських сил двигун, двохзонний клімат-контроль, кондиціонер працює, печка дуже-дуже швидко прогріває автомобіль. І не скажеш, що це дизельний автомобіль. Комплектація Momentum, зборка на заводі в Бельгії. Гляньте на стан цих крісел. Людина вже зробила й тоніровку. Ну, повністю укомплектований, обслужений, заряджений автомобіль.
Ось водійське крісло. Стан руля, гляньте, не витертий нічого. Круїз-контроль, автоматичне світло, кнопка системи старт-стоп. сто дев'яносто п'ять тисяч, друзі, малий пробіг. Він реальний пробіг. Акустика High Performance Sound, в багажнику е- підсилювач. Заводимо. Два ключі. Є ключики сйомний фаркоп. Ідемо, подивимось під капотом. Двигун шепче. Форсуночки, турбінка. Все в ідеальному стані. Пройде любу перевірку. Ось, не митий, бачите, тут ось пиль. Ні пара, ні картерних газів, нічого нема. І відсюди нічого не пихкає, не, не, не парує, не димить. Хвилинку. Значить, двигун Д чотири шістнадцять два Т. Один, чотири циліндра, ну, Д дизель, чотири, чотири циліндра. Е, один розпредвал, вісім клапанів, один ремінь, один ролик. Все просто. Антифриз на рівні. Ну, ось робота. Ніякі ні ремні, ні ролики не пищать, не свистять. Ідеально рівно тихо працює. Дуже економний, друзі, траса три з половиною, три літри. Якщо користуватися системою старт-стоп, змішаний цикл буде десь три і вісім, чотири літра і по місту чотири і п'ять, п'ять літрів.
Лінзована оптика. Тут в багажнику все в комплекті є, бо буває, купляєш, приїжджає, немає нічого. Або наполовину там. Як правило, тих полок немає, чи запаски немає, або йде комплектація без запаски, то тут все є. Вон, тут в пакеті сйомний фаркоп, докатка, донкрат, ну все є. Тут гляньте, яка шумоізоляція, один товщина войлока, друга, вон підсилювач звуку. Дуже-дуже якісний автомобіль, якісні матеріали. Тому, друзі, класний, класний Volvo V п'ятдесят. Він коштує своїх грошей. От, я б його, чесно кажучи, якби в такому стані привіз би з Європи, то він би в мене дорожче коштував. Тому приїжджайте на тест-драйв, знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, прямо біля МРЕО. До речі, анонсую, що вже запрацювали бази МРЕО і, можливо, зразу ж перереєстрація. Також анонсую, що у нас є доставка в регіони по, по Україні. Хто не може приїхати і так далі, ми можемо привезти. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, слідкуйте за анонсами кожен тиждень. Свіжі нові поставки автомобілів з Європи, С Ш А. На цьому, друзі, все. До зустрічі!